Благовіст Свято-Михайлівського храму, керівник Ірина Шиманська.
Христос се рождає! Христос се рождає! Христос се рождає! Дорогі брати і сестри, протягом віків, століть, тисячоліть людство мало дуже багато свят. Але жодне з них не несе такої душевної радості, не несе такого заспокоєння, не несе такої втіхи, як несе величне свято Христового Різдва. У цей день ми не тільки святкуємо в себе вдома, у цей день ми не тільки правимо храмові богослужіння у наших церквах, але в дні Христового Різдва ми ділимося цією радістю по наших домівках, колядуємо, ідемо одне до одного і вітаємо із тими святами, і несемо звістку про те, що Христос народився, аби спасти цей світ. І в цей день ми, Свято-Михайлівська церква, що у Млинові, прийшли до вас із колядою. Також маю за честь передати вам вітання нашого благочинного протоієрея Володимира Левандовського із Христовим Різдвом. Веселімося, дорогі брати і сестри, тішмося Христовим Різдвом, але пам'ятаємо, за словами великого учителя церкви Григорія Богослова, а він сказав так, що Христос багато разів готовий народитися у Вифлеємській печері для того, аби один раз народитися у твоєму серці. Підготуймо своє серце так, аби Христові там було добре, затишно і комфортно. Свято вас! Христос се рождає!
Ми нині охоче від серця співаєм, з Різдвом Христовим вам дім звеселяєм.
Я радий, що ну, ради Бога, я, я радий, що ви задоволені.
Бажаємо всього, чого лише треба, щоб вам Господь дав із високого неба.
Я радий, що ну, ради Бога, я, я радий, що ви задоволені.
Сійся, родися, жито пшениця, хлібець насушний, всяка пашниця, щоб добро плило в стайні, комори, а хліба не бракло у вашому дворі.
Сійся, родися серед народу віра, надія, любов і згода, щоб в дні тривоги стояли люди, серце при серцю, а груди при грудях. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо:
Христос рождається!
Сію, вію, повіваю, з Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю, у здоров'ї жити всім, як дорослим, так малим. Сію на вас жито, щоб вам весело жити, сію на вас просо, щоб вам добре та довго жилося. Пшениченьку сію по вашій хатині, щоб Господь дав миру нашій славній Україні. Хай святий Василь зішле радості усім, і вашій хатині, і вашій родині, і всій Україні. Христос ся рождає!